Доброго-доброго раночку, дорогенькі! Вітаю вас ось таким тихим днем. Пташки у нас співають, дощик пройшов, все чистеньке, зелененьке, гарненьке. І сподіваюся, що і день також буде приємним.
Так у тебе хватає сили то стукать. Може тобі помогти? Будемо вдвох стукать? А? Воно дуже тяжеле, я його підняла, несла. А як можна ним уверху стукати? Так. Все, стоять. Тепер я. І тяжелее. Воно зачіпляється просто за ці штуковини, да, із-за цього.
Знаєте, друзі, у нас яка цікавинка. Ми сьогодні знайшли ховраха. Я думаю, що це ховрах. Отака от краса маленька, дірка в нього на спині. Матвійчик його зловив. Ми його обробили. Червоне, не лякайтеся, то а, обробка. Ось чер... така біла пляшка з червоною кришкою, це воно для тваринок, щоб загоювалося, антисептик. Ну, має червоний колір, так невдало, мабуть, вони вибрали. О, але з ним все, я думаю, буде гаразд. Я сподіваюся, точніше. І, можливо, ми його лишимо на кілька днів, аби подоглядати за ним і випустити. Я б вже випустила, а мама каже, треба ще трішки йому дати часу. І я подивилася, а рана ще не чиста, тому ну, будемо доглядати. Ось такий ховрашок. Можливо, він не ховрах, бабак. Можливо, бабак і ховрах – це одне й те ж саме. Ну, такі у нас водяться красунчики. Сидить наша краса. Там дали ми йому салату. Він їсть листячко, але, я думаю, хоче вже на свободу. Хоча, я думаю, сьогодні він ще посидить тут. Ось такий іноді намагається вибратися. Але для його безпеки, нехай ще посиде один день, я йому ще оброблю його ранку. Все виглядає добре, я думаю, що з ним все буде гаразд. Такий він гарнюня. Іноді дуже голосно пищить. У нього ще щось було з лівим оком, але на зараз дивлюся, все нормально, слава Богу.
Так, у нас сьогодні гарний день. Ми сьогодні рибку робимо, точніше старший синок, він її наловив. І тепер коптить, але вже встомився за кілька годин, тому тепер моя зміна. Будемо дороблювати, вона вже майже готова. Ось, гляньте, яка краса. Це велике щастя мати такого сина, який рибалить і годує маму рибкою. У нас котики ходять, а, дуже задоволені. Все пахне, все подвір'я пахне. Одна тут, друга ось там. Такий у всіх гарний настрій, тому що пахощі додають всім, знаєте, такого приємного відчуття. Так, Катруся? Там у нас Катруся. Бо сьогодні такий не дуже жаркий день, тому ми і рибку робимо. Бо коли там тридцять п'ять, то, чесно кажучи, не до того. Неможливо. А це у нас Тілі. Тілі колись була моїм подарунком на день народження. Ось така гарнюня маленька. Вона так незвичайно розфарбована. На ній є і е, смуги, і цятки, і що тільки не, на ній не нафарбовано. Ось така красуня. Тілі, куди ти пішла? Отак. Ось така красуня у нас вийшла. Дуже люблю рибку, вдячна своєму сину і вибачаюся перед кожним, що вас трішки дратую, але не можу не показати таку красу. Друзі, у нас вечір вже майже десята, і ви навіть не здогадуєтеся, куди я йду. Ходімо, покажу. А йду я на ось той кінець нашого двору. Бачите, яке у нас сонечко гарне. Чому я туди йду? Тому що ми там розбили наш тент. А, я дітям пообіцяла в тенті ночувати, коли вони закінчать школу. Школу давно вже закінчили. Проте то буревії, то урагани, то дощі, то ще щось. Нарешті видався день. Гарний такий. І добра ніч без дощу. То ось у нас така краса. Тут ще кицьки наші біля нас, одна друга. І ми продовжуємо ось його встановлювати. Поки закінчили свої роботи, то трішки пізніше, ніж планували, почали, але ми вже майже закінчили. Зараз свої матраци надуваємо і будемо мати гарну тут ніч. Друзі, зараз а, о пів на шосту, і я встала вам записати ці чудові звуки. У нас так співають пташки. Я ж прокинулася. Бачите, ще темно. Усе в туманчику, у росі, там поле наше. Я хочу вам записати ці звуки, щоб ви понасолоджувалися.
Зі мною ось тут Філікс ходить. І Чіпі. Чіпі завітала до нас. Зайшла, перевірила все у намет. Тепер я йду, друзі, з вами наперед, ось туди, тому що в кожному куточку свої птахи, хочете вірте, хочете ні. Співи дуже відрізняються, роса, все таке мокре. Ось там щось на зразок синичок співає, доволі голосно. Позаду мене коти деруться. <laughs> Позаду мене а, жовтогарячі птахи співають. У них такий спів незвичайний. А Чіпі не зрозуміла, що я там роблю в тому наметі. Так, Чіпі? А, от. А Флора спала з нами. Вона вдерлася до намету і сказала, що вона буде спати з нами. То ми вже мали її е, пустити. Пустили її. Філікс, не чіпай дівчаток. Будь чемним. Ти ж хлопчик.
І е, вона нам їла усіх павуків. Ще з нами одна кішечка спала. Тілі. Тілі також так зробила рейд, з'їла усіх павуків. О, я їм дуже вдячна. Беремо їх з собою в похід. А, до речі, жабисько, яке я показувала у відео, здорове, яке кумкало сиділо, то, друзі, не рапуха, тому е, жаба-бик. Такі у нас водяться, і вони начебто мичать. То вони називаються жаба-бик. От, ходімо ще наперед, послухаємо з вами волове очко. А що там ще в нас є? І буде вам ранковий спів пташок. Ще настільки темно, що знімати я вам нічого, бачите, не можу. Так, ой, насолоджуйтесь.
Доброго раночку всім. Нас всі ще сплять, до нас завітала киця. І ми тут у п'ятьох насолоджуємося прекрасним ранком. Ніч була приємною і тихою. Лише олені приходили, турбували нас, запитували, що ми тут робимо на їхній території. Фиркали на нас, розбудили мене, але я швидко знову заснула. А Чіпі у нас павучачий патруль. З'їдає усе, що шевелиться. Хлопчики ще сплять, а я собі буду мати такий приємний час для мами. Почитаю щось, полежу. Та й раночок повноцінний настане.
Наших двоє наймолодших синочків їдуть на три дні у дитячий християнський лагерь. Він знаходиться всього у сорока хвилинах від нашого дому у Мічигані, тому це зовсім поряд.
Тут у нас ось Йосиф лежить, дуже задоволений, готовий іти додому. Ми приїхали забирати дітей із а, кемпу, із а, лагерь був у них. Там багато так машин запарковано, то всі батьки приїхали забирати. Чудове таке місце гарне.
Ось тут поле, я бачу, там щось засіяне, так приємно, тихо, дуже велика територія. Тут чого тільки немає. У них, ну, дуже багато всіляких тут занять цікавих для дітей. І басейн, і гольф, і, і навіть я, я вам не перелікую всього того. Ми дуже дивувалися. Бабушка наша йде. О, то нарешті ми дочекались цих трьох днів і прийшли їх забирати. Хочу вам показати ось ту красу. Мені особливо дуже подобається. Ось ще є там поле, сарайчики. Ось в таких будиночках вони спали, діти. Вони були поділені на групи за віком, за статтю, і в кожного був свій. А там ось басейн. Навіть десь ми бачили, було багато, а, що там були? Корови були, якісь телятки, якісь кози чи вівці, щоб погладити їх, понасолоджуватися тваринами. Ось то ми йдемо всі зараз. Ось там, чи вам буде видно, чи ні. Зараз усі збираються батьки біля вогнища. Ось там багато людей збираються. Зараз ми всі гарненько поїли, нас дуже добре нагодували, і ми йдемо дивитися виставу, що приготували нам дітки.
Приїхали ми о шостій вечора, а о дев'ятій ми вже роз'їжджалися по домівках. І час пролетів дуже швидко. Там були розваги для батьків і для дітей, була гарна їжа, дуже смачна, і були вистави. Загалом нам дуже сподобалося. Дякую вам, дорогенькі, за перегляди і за коментарі. Бажаю кожному із вас тихих, мирних вихідних. Зустрінемося, як завжди, у наступному відео. Бувайте!